На каналі «Житомир» час інформаційних підсумків останнього робочого дня. Мої вітання. П'ятниця, 3 лютого, і насамперед говоритимемо про такі теми. Житомирщина у полоні ожеледі. Скасували рейсові автобуси, травматизм зростає. Влада звітує про зроблене. Понад 600 кілограмів бурштину сирцю вилучили правоохоронці у старателів Олевського району. Також затримали кримінальних авторитетів, які курували незаконний видобуток. 100 днів – лише початок. Очільник області прозвітував про зроблене за перших 100 днів роботи. Житомир у полоні ожеледі, на вулиці тримається мінусова температура і не припиняється дощ. Таким чином люди стали заручниками обледенілих доріг. У міській раді звітують, що зночі 16 одиниць техніки розчищають дороги та тротуари міста загального призначення спеціальними реагентами. Попри всі старання комунальників, кількість тих, хто травмується, зростає. Водіїв та пішоходів просять бути уважними і не виходити без потреби на вулицю.
Я считаю, что управление автомобильных дорог, если мы говорим по пятибалльной шкале, да, справилось на хорошую четверку. На данный момент времени вы видите, какие дороги находятся в каком состоянии, что автомобили спокойненько передвигаются, нет у нас никакого обледенения. Что касается тротуаров, я вам скажу честно, да, действительно есть с этим проблема. То есть мы не снимаем с себя ответственность, но эта проблема вызвана опять-таки же вот этим дождем и минусовой температурой. Все вы видели, что люди стараются, реагент, мол, выделен, посыпается, но моментально замерзает, потому что идет опять-таки же замерзание.
Там чуть-чуть посипано, там біля гайок. Ну воно все зверху корочкою взялося, нічого. Ну, потрібно, напевно, солью посипати, я не знаю.
Ходимо, тротуари дуже слизькі, ходимо по дорозі, щоб не впасти.
Тротуари? Ну що тротуари? Треба, щоб чимось посипали, якось піском чи сіллю, тому що ходити нереально.
Кажуть, що посипали, ви відчуваєте?
Ні, я вже два рази впав, то я іншим місцем це якось відчуваю. <laughs>
Сьогодні з 7 години ранку на автодорогах області обмежено рух пасажирського транспорту. Таке рішення зумовлене складними погодними умовами. Правоохоронці закликають водіїв та пішоходів бути максимально обережними і відповідально ставитися до заходів безпеки. Водіїв просять утриматися від поїздок на власних авто. В області скасували ряд автобусних рейсів. Транспортники пояснюють, що не готові ризикувати життям пасажирів та їздити по непідготовлених автошляхах. У районних автодорах пальне і техніка є. Втім, вони взагалі не мають піскосуміші. Саме тому про ожеледь повідомляють журналісти сайту «Твій Романів». І цитують Віктора Присяжнюка, начальника Романівської філії Баранівського райавтодору, де посадовець повідомив, піскосуміші у них нема, а її повинна видавати служба автодоріг у Житомирській області.
На Житомирщині Служба безпеки України та прокуратура вилучили у організаторів бурштинового бізнесу 660 кілограмів бурштину та зброю. Спецоперацію з блокування незаконного бурштинового промислу на Житомирщині провела Служба безпеки України під процесуальним керівництвом прокуратури. У рамках досудового розслідування в кримінальному провадженні правоохоронці провели 24 санкціоновані обшуки в організаторів та учасників бурштинового бізнесу, а також у представників криміналітету, які його контролюють в Олевському, Коростенському, Малинському, Народицькому, Житомирському та Хорошівському районах області. У ході спецоперації вилучили 660 кілограмів бурштину сирцю різних фракцій, понад 50 кілограмів напівдорогоцінного каміння, кварцу, чорну бухгалтерію скупників, дві мотопомпи і 9 гідравлічних рукавів, засоби для прийому скупки сонячного каменю, холодну і вогнепальну зброю та набої до неї. Тривають оперативно-слідчі дії, повідомляє прес-служба Управління Служби безпеки у Житомирській області. 100 днів – привід звітувати. Сьогодні минає 100 днів відтоді, як президент України призначив головою облдержадміністрації Ігора Гундича. З приводу цього керівник області провів прес-конференцію і розповів, що зміг зробити на цій посаді та які мрії має.
Хоча я не прихильник, наприклад, щоб комунальне підприємство, другий варіант піти, скажімо, без почесті, без нічого, розробити нову, її оприлюднити
Неофіційно, без традиційних столів на кольорових пуфах журналісти слухали про перші 100 днів роботи голови облдержадміністрації Ігоря Гундича. Очільник області відзвітував про енергоефективність, реформи та інвестиції області.
людей, які готові зі мною працювати, йти вперед,
Розповів про підтримку учасників АТО. Зокрема, 76 родин загиблих та поранених військовослужбовців отримали грошову компенсацію на придбання житла, загальна сума якої сягнула понад 40 мільйонів гривень.
шукати на рік чи два на роботу, да? Ну, тобто це не
Та найбільшим досягненням стоденного періоду керування областю Ігор Гундич вважає ефективне впровадження реформи децентралізації.
ну, що якщо комусь зі мною некомфортно. Я вважаю, що на сьогодні я можу гордитися тим, що в області створено 22 об'єднаних територіальних громади. І процес децентралізації йде на хорошому рівні. Мало того, сьогодні робочу групу ми створили, я очолив, скажімо, цю робочу групу, тому що мені це питання цікаве, бо я вважаю, як уже вам про це казав раніше, що ця реформа – це одна із флагманів всіх реформ, які сьогодні робляться в Україні. Тобто ця реформа обов'язково дасть результат. І я буду за це гордий, і я думаю, не тільки я, і мої діти в тому числі.
Чи помітили результати діяльності очільника області громадяни, дізнавались на вулицях міста. Втім, житомиряни виявилися небагатослівними та в цілому байдужими до процесів, що відбуваються в області.
Там сидять тільки ті, котрі думають про себе.
В цілому, чесно, не замітив нічого такого. Більше вам сказати нічого не можу.
Чесно, не цікавлюся, тому і не можу сказати.
Я вам хочу сказати, я щось за цим не слідкую, тому вибачте.
Я не помітив ніяких змін. Мені здається, що аби війни не було, все було б добре.
Я думаю, що здвиги йдуть у нас, що все буде добре.
Якісь зміни на краще ніхто не ощущає з людей.
Поки ще все. Ну, може, далі щось людина зробить. Будемо надіятись, але поки що ніяких змін не відчувається.
Сьогодні для очільника області пріоритетним завданням є легалізація бурштинокопалень.
Там зараз робиться, буде далі робитися, але одна проблема. Якби там не гинули люди, то Бог з ним.
Ігор Гундич пообіцяв, що до кінця 2017 року буде створено комунальне підприємство по видобутку бурштину.
Да? Основна моя задача була це,
Окрім цього, заплановано реалізувати ще чимало соціальних проєктів.
якщо вони в нас є, є в нас фотографії, чи в нас їх немає взагалі окремо? А, тільки от північного обходу.
Олена Кучмій, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Це дасть, зрозуміло, може.
Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події. В області побільшало нового сучасного обладнання в медичних закладах. Нове придбання не за бюджетні кошти демонструють в обласному діагностичному центрі. У єдиному в області реабілітаційному центрі тимчасово припиняють лікувати маленьких пацієнтів. Оплачувати послуги в органах юстиції стає простіше наразі лише у Коростені. У медичних закладах поповнення багатофункціональні ліжка, медичні препарати та інше обладнання передали благодійники для обласного стоматологічного об'єднання, обласній лікарні та медичним закладам Андрушівського і Попільнянського районів.
Ріднішої землі, ніж там, де людина народилась, бути не може. От ми двох з Народич.
А звідки ви родом? З Народича, з Новограда-Волинська.
Народич, а він, В'ячеслав Іванович, керівник благодійного фонду з Новоград-Волинського.
І ви постійно надаєте допомогу по всій Україні?
Ви знаєте, коли прийшла війна на нашу землю, ми давали присягу служити народу, допомагати людям, але в запасі і організували такий фонд.
Все прекрасно знают, как сейчас снабжаются медицинские учреждения. Не потому, что им не хотят давать, а потому, что дать нечего. И мебель наша в таком состоянии пребывает, что эти две кровати для тяжелых пациентов, они у нас есть тоже. Они нам крайне необходимы.
Сучасний апарат для проведення дослідження нервово-м'язової системи встановили в обласному медичному консультативно-діагностичному центрі. Подібного обладнання на Житомирщині наразі не існує, стверджують лікарі. Детальніше Леонід Харшан.
Перед тим, як пройти дослідження нервово-м'язової системи на новому апараті, необхідно звернутися до невропатолога. Саме цей фахівець визначить стан здоров'я пацієнта та у разі необхідності призначить додаткове медичне обстеження.
Апаратура є досить серйозна. В якому плані? Тому що вона нам дозволяє визначити провідність по нервових закінченнях. Тобто кожне нервове закінчення має свою амплітуду провідності. Ми визначаємо, наприклад, при остеохондрозі це будуть одні зміни, тому це пацієнти дійсно підлягають. Ми визначаємо навіть тоді, коли немає змін на МРТ. Наступне – це ураження нервів, ліктьових, от всі розумно кажуть, є такий сідничний нерв, всі на нього часто скаржаться. Дійсно, ми бачимо якраз саме вузьку патологію окремо, навіть коли ту не бачимо на МРТ.
Завідуюча відділенням Тетяна Бойченко разом зі своїми колегами проводить перші дослідження на новому обладнанні. Техніка працює без збоїв.
Основою методу є стимуляція периферичних нервів електричними імпульсами, і по результату відповіді м'язів Ми оцінюємо, якого характеру та на якому рівні є ураження периферичного нерву, а також оцінюємо функцію м'язів. Цей метод дозволяє швидко поставити діагноз і призначити специфічне лікування.
На придбання нової апаратури не було витрачено бюджетних коштів, розповіла головний лікар діагностичного центру Валентина Дімова.
У нас була нагальна потреба для того, щоб придбати цей діагностичний апарат. Адже у нас в Житомирській області не було можливості провести обстеження хворих з порушенням провідності через нервові волокна. І таких хворих ми, як правило, відправляли до Києва. На сьогоднішній день збільшилась кількість пацієнтів, яким необхідно проводити це обстеження. В першу чергу це хворі, які повернулись з зони АТО. До речі, цей апарат придбан за позабюджетні кошти. Це кошти, які заробили співробітники центру, а також благодійні внески.
У 2017 році обласний медичний діагностичний центр планує поповнити свою базу і іншим сучасним обладнанням, придбаним за зароблені гроші. Леонід Харшан, Сергій Базилюк, новини Житомирщини.
У Новограді-Волинському записатися до лікаря тепер можна через інтернет. Про це повідомляє прес-служба обласного управління охорони здоров'я. Така система вже успішно діє у Львові. У Новограді-Волинському після вдалого використання впродовж кількох місяців до інтернет-сервісу підключать ще й електронну картку пацієнта. Записи на прийом можуть бачити й лікарі. Про те, як працює система, телефоном розповідає заступник головного лікаря Новоград-Волинської міськрайонної лікарні з поліклінічної роботи Олена Весельська.
Жителі міста можуть записатися онлайн в реєстратуру поліклініки сімейних лікарів по інтернет-ресурсу реєстратура.ком. Вони там вибирають свого сімейного лікаря загальної практики і можуть вибрати день, час прийому, коли вони готові прийти на обстеження до лікаря загальної практики. Після обстеження, якщо лікарю загальної практики необхідна консультація вузького спеціаліста поліклініки консультативної допомоги, можна перетелефонувати в реєстратуру поліклініки консультативної допомоги, можна самому зайти по інтернету, заходячи в реєстратура.ком.
Відмінити погодження медичного направлення на лікування учасника АТО керівництвом районних адміністрацій або місцевого органу самоврядування. Така пропозиція прозвучала під час наради голови обласної ради Володимира Ширми із головними лікарями обласних медичних закладів, повідомляє прес-служба облради. Учасниками наради було погоджено спростити процедуру госпіталізації учасників АТО. До наступної сесії це питання буде винесено на розгляд депутатів обласної ради.
Зокрема, запропонують внести зміни до пункту 6 програми соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб, учасників антитерористичної операції та членів сімей загиблих учасників, а саме відмінити погодження медичного направлення керівництвом райдержадміністрації або місцевого органу самоврядування. Нагадуємо, що за рішенням Житомирської обласної ради з початку року лікування та реабілітація учасника АТО здійснюється за співфінансування 50 на 50 місцевих та обласного бюджетів. У відділенні медико-соціальної реабілітації, який багато років функціонує у комунальному підприємстві «Спеціалізований будинок дитини» Житомирської обласної ради, припинили запис маленьких пацієнтів, не вихованців закладу на отримання лікувальних послуг. Мами малюків у розпачі. А в Житомирі почали ширитися чутки про закриття єдиного центру, який ставить дітей на ноги. У будинку дитини пояснюють, що захід вимушений, бо виникли непорозуміння у юридичній площині. Але наскільки тимчасовий, прогнозувати не беруться. Кажуть, все залежить від узгоджених і оперативних дій Міністерства охорони здоров'я та регіонального органу місцевого самоврядування. Тему продовжує Ірина Остапчук.
Трирічний Артемко народився здоровим. Відхилення у фізичному розвитку хлопчика мама Ірина помітила минулого року, коли Артемко почав скаржитись на слабкість у ніжках. Молодій жінці порадили звернутися у відділення медико-соціальної реабілітації при обласному будинку дитини. І сьогодні Ірина не приховує задоволення. Її син активний і намагається бігати.
Мы сюда пришли, он педали велосипеда вообще не крутил как бы. У нас уже на четвертом занятии он уже проснулся интерес, и уже как бы все упражнения на всех тренажерах он выполняет самостоятельно. Он уже и ножки разгибает.
Іншого малюка складніший діагноз. Через вади від народження дитина майже не рухається. Після курсу з реабілітації у відділенні батьки вперше повірили в одужання сина.
Диагноз у нас, конечно, очень сложный диагноз. Но результат налицо. После этих всех процедур у ребенка сразу, как рывок, он сразу лучше во всех отношениях.
Радість від поступового одужання дитини, а відтак і реального шансу на повноцінне життя після процедур у відділенні відчуває і Наталія.
Просто хочется плакать, знаете, когда она левой рукой поправляет свои волосы, а так было две руки, представьте себе, то есть ребенок не мог, покажи ручечку, как ты делаешь, дочечка, покажи, моя любимая, вот так. Ну вот эта рука у нас только поднимается вот пока до этого состояния.
Минулого року у відділення медико-соціальної допомоги звернулося більше 600 представників родин із усієї області, в яких зростають малюки із вадами розвитку. Це діти, які мають ДЦП, синдром Дауна, аутизм, тяжкі неврози та проблеми із мовленням, каже дитячий лікар-невролог центру Тетяна Зелінська.
Крім процедури масажу, проводять діткам і необхідний комплекс ЛФК.
Малесеньким, крім того, що у нас ще є окремо кабінет лікувальної фізкультури для дітей як меншого віку, так і для дітей до трьохрічного віку з різноманітними тренажерами, реабілітаційною кліткою павуком і підвісною реабілітаційною системою. Кожен малесенький крок, він дає позитивний настрой. Та. Чим раніше починається реабілітація, тим краще потім ця дитина на неї відповідає.
Головний лікар будинку дитини Світлана Урсуленко пояснює, що центр помічний тим, що тут сучасні методи лікування тісно пов'язані з роботою досвідчених психологів, педагогів та логопедів. У повному обсязі запроваджують музичну, пісочну арт-терапії. Підхід до кожної дитини індивідуальний.
Це програма, яка Всесвітньою організацією охорони здоров'я признана самою оптимальною варіантом реабілітації діток. І оця тандем-концепція, вона поєднує роботу медиків-педагогів і дає можливість кожній дитині пройти тести, подивитись, на якому рівні затримка, які функції западають у дитини, які системи, які западають. І над цими системами працюють, цими функціями, над цим, щоб вони відновилися. І справа в тому, що підхід індивідуальний. Кожна дитина має свій курс лікування.
Лікар зазначає, що з метою поширення досвіду на базі Житомирського будинку дитини запровадили пілотний проект, і 16 областей України вже скористалися його напрацюваннями. Але от щоправда сьогодні саме цей факт поставив під загрозу подальше функціонування відділення у такому вигляді.
Але сталося так, що ми дійшли до рівня фінуправління і було сказано про те, що це є порушення бюджетного кодексу, що кошти медична субвенція, що вони не передбачають якраз таки надання допомоги цій категорії, тому що немає типового положення оцих змін в міністерському наказі. Ми знайшли в нашій підсистемі оптимальний варіант нашої роботи закладу, який розширяє свої можливості і може давати допомогу, і не просить ніяких коштів.
Запис на лікування у відділення на найближчий місяць припинили. Батьки і працівники сподіваються, що це тимчасово. І після вирішення всіх юридичних процедур на рівні Міністерства охорони здоров'я України та депутатського корпусу обласної ради заклад запрацює. І в його маленьких пацієнтів з'явиться шанс повноцінно жити. Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Коростень став першим містом в області, де презентували новий проект, впровадження котрого спростить процедуру оплати у відділах державної реєстрації актів цивільного стану. При підрозділах юстиції встановили карткові термінали, за допомогою яких мешканці зможуть здійснити платежі, не виходячи з відділу, маючи при собі посвідчення особи, ідентифікаційний код та картку будь-якого банку. Про впровадження та реалізацію проекту розповіли представники місцевої влади. Втім, чи поділяють їхню позицію мешканці міста? Про це далі у відеоматеріалі.
Зараз людей повно, і що в банку, що на почті, знаєте, і стоїш півдня, поки ти заплатиш. А так би заплатив собі без всього, за 5 хвилин і пройшло.
Радий, що у нас сьогодні в ЗАГСі якби така услуга появилася, що ми можемо на місці своєю карточкою розрахуватися і не треба нам, як клієнтам, бігати по банках, ощадбанках і в очереді стоять, а тут все дуже добре зроблено.
З 3 лютого клієнти нашого відділу зможуть проплатити за послуги нашого відділу, а також державне мито, не виходячи з приміщення відділу. Тому що удосконалення надання адміністративних послуг – це пріоритет в нашій роботі.
Далі у випуску спортивні новини від Сергія Богінського.
Протягом 3 місяців тривав ремонт у Житомирському спорткомплексі «Динамо». За цей час в ігровому залі повністю замінено підлогу, облаштовано роздягальні і душові кабіни. На відкриття оновленого ігрового залу завітали численні гості, представники влади, силових структур та правоохоронці, які входять до структури товариства «Динамо». Вихованці динамівської школи демонстрували показову програму з різних видів спорту, а на честь відкриття залу було організовано турнір з футзалу серед команд органів місцевого самоврядування, правових та силових структур.
Це надзвичайно важлива подія для всіх житомирян та жителів Житомирської області, адже відновлено прекрасну спортивну арену «Динамо», на якій проходять різного роду змагання. І сьогодні ми теж проводимо змагання у форматі серед представників органів місцевого самоврядування, команда обласної ради, команда управління СБУ, Національної поліції, прокуратури та управління з надзвичайних ситуацій. Формат цього зібрання говорить про те, що крім роботи люди ще мають займатися і підтримувати здоровий спосіб життя, і конкретно це спорт.
Команди силових структур мають можливість займатися спортом як позаробочий, так і в робочий час. Він входить до обов'язкової фізичної підготовки правоохоронців.
До цього турніру у нас кожний вівторок, четверг проводяться заняття в системі службової підготовки з фізичної підготовки. А ці змагання дадуть нам можливість перевірити на фоні інших силових відомств свою фізичну підготовленість і майстерність такого виду спорту, як футзал.
Представники Асоціації футзалу Житомирської області впевнені, що відкриття ігрового залу «Динамо» поряд з діючим спортзалом у фізкультурно-оздоровчому комплексі дасть можливість проводити різноманітні змагання в Житомирі відразу на двох полях.
В березні місяці ми приймаємо чемпіонат України з футзалу серед ветеранів в трьох вікових категоріях. Це буде більше 30 команд, і ми в двох залах протягом 4 днів будемо грати цілий день.
Сергій Богінський, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Такими є інформаційні підсумки останнього робочого дня цього тижня. Яку температуру обіцяють синоптики, дізнайтеся за мить, а я бажаю вам гарних вихідних.
За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Місцями дощ з мокрим снігом. Вітер східний з переходом у північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 4 лютого вночі та вдень від 0 до 2 градусів морозу, 5 лютого вночі мінус 4, мінус 6, вдень від 0 до 2 градусів морозу. 6 лютого вночі та вдень від 3 до 5 градусів морозу. Атмосферний тиск 737 міліметрів, вологість повітря 95%.